Супер main event за останні сорок років. Бляха, який ще main event зрівняється за важливістю з оцим, чел? Що зрівняється? Нічого, правильно! Минулого Ро Сет Роллінс сказав Коді Роудсу про те, що той має обрати, за який титул він має боротися. Чи він хоче голлівудський титул чемпіона W W E, чи хоче титул справжніх робочих коней, такий як у Сета Роллінса, чемпіонство світу у важкій вазі. І вже на цьому смекдауні Коді Роудс з'явився для того, щоб оголосити про свій вибір. Вибір, який йому був подарований долею. Окрім того, що він два рази переміг на королівській битві, йому потрібно було обрати, чи він бере реванш проти Романа Рейнса, чи змагатиметься з Сетом Роллінсом. І ось прийшов час. Першим вийшов Роман Рейнс, де розставляв все по полицях, де він просто принижував всіх тих, кого він вже переміг, і називав Сета Роллінса королем серед переможених. І всіх тих, кого він переміг, він також зарахував до номера два, до людей, які його не змогли подолати і придумали собі новий титул. На що вийшов Коді Роудс, який запитувався, а що таке взагалі завершення історії? От, закінчити історію, за яку він боровся останні два роки, за, про яку він мріяв з самого дитинства. Типу, його ж батько так і не став чемпіоном W W E по-справжньому. Чи закінчить він цю історію? А Коді Роудс таки каже, я, Роман, з тобою буду змагатись за цей титул. І я хочу забрати у тебе все, але не на Реслманії. І тут пем! Музика Скелі! І Скеля, голова ті кей о, виходить для того, щоб з Романом Рейнсом порамситись. І вони просто стоять і дивляться один на одного. Таким чином, нас підводять до того, що на Реслманії, в головній події Реслманії сорок, ми побачимо матч Романа Рейнса проти Скелі за беззаперечне чемпіонство W W E.
А ось про це я би хотів поговорити. А чи справді за чемпіонство, чи ні? Тому що, ну, не було нічого. По-перше, нам <laughs> навіть не сказали, що це матч буде. Просто вони вийшли, подивилися один на одного. Ну, але всі розуміють, що це дійсно матч калібру WrestleMania, тим паче сорокової WrestleMania. Але чи справді це матч має бути за чемпіонство? Це матч і так куплять навіть без чемпіонського титулу на кону. Тобто, можливо, це буде просто матч.
Але після самого Смекдауна відбулась потасовка, відбувся сегмент, там, де вони ще п'ять хвилин стояли один проти одного, це не увійшло в ефір. І Роман Рейнс хизувався своїм титулом. І мені здається, все ж таки це буде ще один учасник, який ляже під Романа Рейнса в головній події Реслманії.
Я прям не певен щодо переможця, але сам факт такого матчу і за цей титул це неймовірно. Я дуже зрадів, по-справжньому зрадів, що Скеля повернувся, тому що це круто. Типу, можливо, Скелі варто залишитись і Повернутися до голови столу, як він казав на Raw Day One. Не знаю, типу, для мене трошки обурливо, що Коді Роудс такий, можливо, колись там, потім щось ми з тобою, от я свій шанс, типу, зараз перехрюкую, на скеля, давай, Двейне, іди бийся, бляха, це твій племінничок, вправ йому мізки один раз, а потім я там колись, років за сім, може буть, піду і позмагаюсь з Романом Рейнсом. Типу, це куколдізм, як на мене. Типу, Скеля красунчик. От Скеля прийшов такий, сказав, що, що ти там, Коді, сосочка, чому з собакою, зараз буде ще й зі Скелею, типу, і все. І забрав о, це, цю можливість. Типу, а ти, чел, який в королівській битві переміг там два роки поспіль, йди попісяй, подзюрь.
Але для реслінгу це найкраще. Чим більше людей дивляться реслінг, чим більше очей привернуті до цього виду спортивних розваг, тому я не розумію хейту з боку цих от смарків, які вже поставили Смекдауну оцінку навіть менше, ніж двох. Двох балів із десяти. Ну це і зараз я дивлюсь на Ютубі, дуже багато дизлайків, все ж таки є там спеціальні функції, там де можна.
Хтось скидував сто вісімдесят дев'ять тисяч дизлайків, навіть я бачу в чаті.
Так, всі це якось хейтять, бо для чого це тоді була королівська битва, для чого Коді перемагав. Але насправді не все так просто, бо у нас був Сі Ем Панк, можливо, він мав перемогти в королівській битві, але вже під час королівської битви він отримав травму тріцепсу. Ми маємо дякувати тому, що склалися так зірки, і настільки популярна зірка, як Скеля, голлівудська зірка Скеля, ну взагалі це не просто там реслер, який пішов в Голлівуд, як було свого часу. Ні, це зірка світового масштабу, одна із найбільших зір, зірок кіно, і він приділить час для того, щоб взяти участь у Реслманії. Це вам не просто там проводити матчі на півпустій арені і розповідати, що ось ми робимо вклад в реслінг, бо ми провели матч на дев'ять зірок на кейдж-матчі. Ні, це так не працює. Скеля не молодшає, і я не знаю, коли ще буде така нагода розвинути цю історію про верховного ватажка племені, про людину, яка тягне на собі цю родину Ануаї, у цей спадок родини Ануаї. І я думаю, що Скеля – це надзвичайно важлива частки, частинка цього пазлу, цієї величезної, красивої історії, яка у нас уже йде протягом трьох років. Ми за це маємо бути вдячні.
Зараз побачив реакцію на це все, скільки дізлайків на Ютубі, які рейтинги на кейдж-матчі. Для мене це виглядає дуже дивно, це виглядає як якесь ІПСО, <laughs> тому що реакція глядачів на арені, ну, вони, блін, офігели. Вони скандували This is awesome.
Люди на арені були раді цьому. І коли ми вже після цього бачимо ці дізлайки, це виглядає як щось таке дуже дивне, типу, come on. Ну буквально на початку року люди хотіли бачити цей матч Романа Рейнса і Скелі. А зараз чомусь вони різко перемітнулися, все, тепер для них це погано. Ну, я не знаю, це виглядає як якась проплачена атака, я не знаю чому. Я хотів сказати, можливо, знаєш, навіть люди будуть бойкотувати цей матч, як типу матч Triple H і Романа Рейнса на тридцять другій WrestleMania, коли там буквально весь матч скандували boring, там ми хочемо Накамуру, ще якусь херню. Але я навіть не впевнений, що будуть бойкотувати, тому що ну, ми, ми чули реакцію, вони раді були цьому, хизи.
Я скажу, це просто тупе виридування дітей. Іноді мені здається, що більшість фанатів uh, W W E це дорослі діти. Типу, навпаки, кльово, що, от як Олег сказав, що є суперзірка не просто реслінгу, а світового масштабу, яка каже: чуваки, я готовий в останній свій матч в кар'єрі залетіти, продати квитки на ювілейну сорокову Реслманію. сорок, блядь, років, уявіть, люди стільки не живуть, а це все триває сорок років. Бути в головній події, розвинути це до таких нев'єбенних масштабів, що просто очманіть, про це будуть казати всі. Типу, всі, хто знає Скелю, дивились «Форсаж» і ще щось. Всі будуть казати: бляха, Скеля пішов за титул чемпіона W W E змагатись. Я буду дивитись цю Реслманію тільки заради Скелі. Тобі сто відсотків Т С Н, ШМСН, єдиний марафон, вся херня. Тобі будуть писати про те, що бляха Двейн The Rock Джонсон виступає на Реслманії. Це очманіть, це супер рівень події. Я не уявляю, щоб Коді Роудс був е, тим е, чуваком, тим геймченджером, який би до такого апіздахуїтельного масштабу роздув Реслманію сорок. Ну, типу, вибачайте, при всій повазі до Коді, але, блядь, ні. От, ні.
Коді Роудс – це зірка реслінгу, а Двейн Скеля Джонсон – це взагалі просто зірка світового масштабу, на рівні з якимись там, та навіть вище, ніж деякі президенти. І я хочу сказати про те, що навпаки, це ще один вклад в історію Коді Роудса, яку він хоче закінчити. Уявіть, якщо Роман Рейнс, а я в це вірю, перемагає Скелю, то якщо Коді Роудс після цього здолає Романа Рейнса, то він стає людиною, яка перемогла переможця Скелі. Це ще крутіша історія, це ще важливіший титул.
Ну, ось, дивіться, люди почали хейтити Коді Роудса через те, що він друге виграв Рамбл. І тепер вони сумують через те, що Коді Роудс не буде битися в мейн-івенті WrestleMania. Боже, як же насрано у цих смарків в голові, я просто не розумію, як вони думають. На початку року ви хотіли матч Рока проти Романа, потім, коли зрозуміли, що це не буде, ви такі, блін, ну сумно, вам дали Коді Роудса проти Романа Рейнса, ви такі, ні, ми цього не хочемо, ми не хочемо знову Коді Роудса переможцем.
Рамблу і не хочемо, щоб він бився проти Романа. Потім вам кажуть, ну окей, не буде у вас Коді Роудса проти Романа. І ви такі, ні, ми хочемо Коді Роудса проти Романа Рейнса, ми не хочемо Рока проти Романа Рейнса.
Я, ну, типу, я, я не хочу нікого образити, але, чуваки, ви оцінюєте трошки, ну, далі. Ви просто зараз побачили, бляха, один сегмент, і як же він класно всіх роз'їбав. І прям на два лагери по- поділив всіх. Чуваки такі, як ми сидять, типу, гігачеди, і кажемо, очманіти, я їду на Реслманію сорок. Я дивлюсь це шоу. Я чітко знаю, що там буде Скеля, там буде Коді Роудс, там буде Сі Ем Панк, там буде Роман Рейнс. І це буде ліпше шоу останніх десяти років. І чуваки, які сидять і пишуть коментики на кейдж-матчі. Oh, I'm sorry, Tony Khan, best show Dynamite. Why I watched this SmackDown, I spent two hours for nothing. Why you fucking bullshit? Why you do, do, do this to me? I just wanted to be a wrestling fan, but since five years I just only sucking fucking dicks. Типу, і все. Пішли нахуй, довбойоби. Типу, чуваки, не розчаровуйтесь. Я вам гарантую, от з нами, коли ви дивитесь, все буде зовсім інакше. Ви прям по-іншому будете це сприймати. Так, ми ІПСО, ми ще гірше ІПСО, але ми ваше ІПСО.
В цьому всьому я не розумію, як я, я маю відчувати себе, тому що я хотів і матч Романа Рейнса і Скелі, і я хотів Коді Роудса і Романа Рейнса. Типу, що мені відчувати в цьому <laughs> випадку?
Радість. Ну, тому що у тебе є супер main event за останні сорок років. Бляха, який ще main event зрівняється за важливістю з оцим, чел? Що зрівняється? Нічого, правильно.
Ми дізнаємось, що далі на етерах Raw і SmackDown в телеграм-каналі W W E Looks, так що обов'язково підписуйтесь і будьте з нами.
сьомого і восьмого квітня прийшли і подивились. Ви, бляха, очманієте. Це сто відсотків.